Від правильності встановлення спеціальної підкладки та її якості залежить термін експлуатації ламінату, його захищеність від вологи, а також звуку та теплоізоляція приміщення. Тому до вибору і встановлення підкладки для ламінату слід підійти особливо ретельно. Найбільш розповсюджені 5 типів підкладки. Пінополіетилен – один із найрозповсюдженіших і найдоступніших матеріалів. Така підкладка є довговічною і забезпечує відмінну звуко-, тепло- та гідроізоляцію. Матеріал стійкий до впливу грибків та інших мікроорганізмів, не боїться комах та гризунів. Недоліками матеріалу є його просідання в місцях із постійним навантаженням та виділення токсичних речовин під час займання. До того ж матеріал легко рветься. Підкладка на основі полістиролу в цілому схожа на пінополіетиленову. Слід відзначити чудову звукоізоляцію. Цей матеріал поглинає до 70% небажаних звуків, до того ж він менше просідає при навантаженнях. Але підкладку з полістиролу важче укладати. Коркова підкладка є натуральним та екологічно безпечним матеріалом. Вона не пресується, не мнеться, володіє хорошими звуко- і теплоізоляційними властивостями. На матеріал не впливають грибки та пліснява. До того ж, корок довгий час зберігає свої експлуатаційні властивості. Недоліком коркової підкладки є те, що вона піддається впливу вологи. Саме тому найкраще її укладати на дерев'яну підлогу, адже і корок, і деревина пропускають повітря. Підкладка на основі скловолокна є екологічно безпечною. Матеріал не деформується під впливом постійних навантажень і володіє відмінною звукоізоляцією. Підкладку можна сміливо стелити на бетон або дерево без використання проміжних матеріалів. Деревоволокно є природним матеріалом, який відмінно пропускає повітря. Така підкладка витримує значні навантаження і дає змогу вирівняти дрібні нерівності поверхні. Матеріал чудово зберігає тепло і поглинає звуки. Для досягнення максимального ефекту енергозбереження використання підкладки на основі деревоволокна є найбільш доцільним у приватних будинках із дерев'яною підлогою. Проте перед укладанням матеріалу потрібно обов'язково встановити шар пароізоляції. Загальною рекомендацією для всіх видів підкладок є її товщина, яка не має бути меншою 2 і більшою 5 мм.